Сьогодні Слобожанський проспект одна з головних магістралей Дніпра, що щодня приймає тисячі автомобілів, автобусів та тролейбусів. Але мало хто знає, що колись на місці цієї жвавої дороги були просторі пасовища. Так ви не помилилися. До революції тут не було великих будівель чи доріг. Це була відкрита місцевість, де мешканці випасали худобу. Уявіть собі, на місці сучасних висоток стояли дерев'яні хати та паслися корови. Перші згадки про дорогу, що проходила цією місцевістю, з'являються ще в вісім. Надцятому столітті це було перше автомобільне шосе губернії, що з'єднувало Катеринослав і Новомосковськ. Але цікаво, що тоді тут ще не було постійного мосту. Переправа через Дніпро здійснювалася за допомогою наплавного мосту, який на зиму розбирали. Тільки після будівництва амурського мосту на плавний міст перенесли в район сучасного нового мосту, де він проіснував до початку Другої світової війни. Після війни Слобожанський проспект почав відроджуватись, місто поступово відновлювалось, і нові будівлі поступово змінювали його вигляд. Перші багатоповерхівки, нові дороги, а згодом інтенсивний рух транспорту. І сьогодні ми бачимо сучасний слобожанський проспект, широку магістраль, що з'єднує різні частини міста та рухає його вперед.